Автомобільні динаміки від J B L на заміну штатних. Це серія Slage два, і вона чудово підійде до штатної магнітоли без додаткових підсилювачів. Адже тут номінальна потужність сорок ват, якщо ми розглядаємо самий популярний розмір шістнадцять сантиметрів, а вони підійдуть для більшості автомобілів на заміну штатних динаміків через спеціальні подіуми. Подіуми у нас також в наявності, підбираємо саме для вашого автомобіля. Але серія Slage два є також в інших розмірах десять сантиметрів, тринадцять сантиметрів та овали п'ятнадцять на двадцять три сантиметри. Всі вони також розкриються від штатних магнітол, але звісно, якщо замінити штатну магнітолу на нову процесорну, результат можна отримати ще кращим. Такі магнітоли у нас також є в наявності. Це коаксіальна версія, а це означає, що ми маємо основний великий динамік, який відповідає за низькі та середні частоти, та в центрі маленький високочастотний. За рахунок цього досягається більш деталізоване звучання, ніж у штатних. Овали працюють трішки по-іншому. Тут є основний великий динамік, в центрі середньочастотний та високочастотний. І, до речі, така ж модель є в розмірі шістнадцять сантиметрів, така є тільки в цій серії. Тобто тут у нас двохполосний, а тут трьохполосний, так само, як і в овалах. І ціна в оцих всього лише на сто гривень більше, ніж в ось таких. Магніт тут нормального розміру, невеликого. Багато хто вважає, що великий розмір магніту це добре, але це не зовсім не завжди так. Вартість динаміків J B L Slage два ви зараз бачите на екрані. Також ви отримуєте рік гарантії. А для того, щоб підібрати та замовити для вашого автомобіля, звертайтесь.